Доброго дня, малята! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами розпочнемо наше відео з нової локації. Ну, хоча не така вона і нова, як добре забути стара.
Наша кухня – це найнеймовірніша локація, найкраща в світі. Ви запитаєте, чому ми сьогодні на кухні, а я вам розповім. Почалося все так.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Ми гуляємо по калюжам, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я стрибаю по калюжам, кап, кап, кап.
Ось і закінчилося літочко, і розпочалася осінь. З собою осінь принесла дощі, дощі і дощі. Лессі обожнює мокру погоду. Калюжа – це її другий дім. Гей, дівчата, як там ваші справи?
Осінь, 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 осінь і калюжа. Осінь, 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 тебе люблю я дуже.
Ну, що за питання, як ви себе почуваєте, яка погода? Мокро, Оленочко, мокро і холодно. Боже, я не знаю, Лессі, як у тебе ще лапи не замерзли? Як можна це любити? Ну, одна справа, коли літочко і тепло можна скупатися, але ж зараз бррр, холодно, ну, ні, піду ну я десь інде щастя пошукаю.
<laughs> Ой, <laughs> Лессі, щось мені здається, що Айві не дуже подобається ця прогулянка по калюжі, і вона б воліла вже давно піти додому.
Якщо їй не подобається прогулянка, хай іде додому. Вона вже доросла собака, дорогу має знати, а я ще побуду тут.
Лессі, ну що за настрій? Ти ж старша сестричка, ти знаєш, що так не можна. Самій на вулиці небезпечно, Айва ще маленька. Там на дворі і машини, і чужі люди, і чужі собаки. А раптом Айву хтось вкраде.
Ага, удачі їм і їхнім пасажирам. Цього крокодила без намордника ніхто так просто не візьме.
<laughs>
Добре, ще одне коло і підемо додому.
Доброго дня, малята! Я вітаю вас на нашій кухні. І сьогодні у нас з вами вперше входить рубрика «Готуємо разом». Це дуже і дуже-дуже цікава справа. Дуже гарне місце. Ми обожнюємо нашу кухню, тому що це магічне місце. Ви не уявляєте. Ми сюди приходимо, дивимося на Олену, і у нас в тарілках раптом з'являється їжа. І ось така магія. Тому ми всі дуже любимо нашу кухню. І сьогодні ми вирішили познайомити вас із нею. А Олена познайомить вас із кількома стравами, які вона готує.
Ой, хоча вона постійно свариться, що то їжа не для собак, але їй завжди доводиться з нами ділитися. Тому вона вже звикла готувати так, щоб їли ми всі і все разом. Так, Оленка, а що ми сьогодні будемо готувати?
У холодну дощову погоду немає нічого кращого, ніж тепла запашна, листкова яблучна випічка. І сьогодні ми спробуємо зробити саме її.
А, то воно таке смачне, я вже його хочу з'їсти, хоч і не знаю, що це таке.
Фу, Лессі, виплюнь, воно ж іще сире. Почекай, доки приготується, і тоді ми будемо всі разом це їсти.
Ну, ти знаєш, Оленочка, очікування – це не одна з наших з Лесі сильних сторін. Можна ми все сирим з'їмо і на тому розійдемося? Навіщо чекати, доки воно спечеться?
Айва, його не можна їсти сирим, інакше ви можете потрапити в лікарню. Тому давайте ми дочекаємося, доки я все приготую. Це буде дуже і дуже швидко. От, дивись.
Кожен раз, як ти говориш оці дивні слова, чекати, дочекатися, почекайте, Оленочко, ти знаєш, вони такі страшні, що мені щоразу дуже і дуже хочеться плакати. Я не хочу чекати. Я хочу вже і то негайно.
Знаєш, Айва, краще почекати. Мені тут Олені треба дещо сказати, але я не знаю як.
Малята, для нашої випічки я взяла вже готове листкове тісто. Я перемазала його ще додатково маслом і знову розкачую качалочкою. Це для того, щоб наша випічка була ще пухкіша.
Слухай, Оленочко, тут така справа, вона дуже важлива. Можливо, ти не помітила, але Айва вкрала кусок масла.
Айва, будь ласка, не роби такого. Це дуже шкідливо. Вам стільки масла не можна, навіть якщо воно і домашнє.
Я не багато, я зовсім трошечки почекаю.
А доки я розкочую тісто, хтось має взяти яблука і помити їх від бруду, оскільки збирали ми їх сьогодні зранку на вулиці.
Мені не хотілося б тебе засмучувати, але там уже немає що мити.
Ну не будь жаднюгою, дай хоча б краєчком язика лизнути.
Гей, дівчино, ану зупиніться, то вже не краєчок язика, так багато масла тобі не можна. Ним будемо перемазувати тісто. Тобто немає що мити. Сьогодні зранку була ціла тарілка з яблуками. Он же ж вона лежить на столі. Ану, дивися уважно.
Оленочка, не хотілося б тебе розчарувати, але коли вони прийшли з вулиці голодні, то ці дві красуні з'їли ті яблука, які ти готувала для випічки. Айва любить масло, тарарам, і язик має довгий, ням-ням-ням-ням-ням.
Тобто вони з'їли яблука, які ми готували для випічки. Та бути такого не може. Мабуть, ти помилилася. Зараз я наріжу тісто на ось такі прямокутнички, і ми подивимося, що там сталося з тими яблуками. Отже, ріжемо нашу смугу на ось такі невеличкі 4 прямокутничка і ще трошки їх прокочуємо, для того, щоб вони могли накрити наші яблучка. Айва, обережно, не вискакуй так різко, ти можеш впасти.
Я не вискакую, я дуже обережна собака. Але яблуками тут не пахне, піду пошукаю ще. Так, отут чимось таким пахне, але я щось не можу згадати, що це за запах. Оленка, що це так смачно пахне?
Не знаю, чим пахне, але точно не яблуками. Велика мала, рятуй, неси хоч що-небудь.
О, принесла, тримайте.
О, зрозуміло. Отже, сьогодні в нас випічка не з яблучками буде, а з грушками. Для нашого рецепта нам грушки потрібно почистити від шкірки, але можна не повністю. Я зрізаю лише ті ділянки шкірки, які дуже пошкоджені, бо вони не дуже гарні.
Оленко, дай, будь ласка, хоча б одну грушку, я їх так люблю, вони такі смачні.
Ось, тримай. Ось, Есмі, візьми шматочок м'яска.
М'ясо? Щось, Оленка, твоє м'ясо підозріло пахне грушкою. Грушечки смачненькі, їсть айвочка маленька. Ля-ля-ля-ля-ля.
Коли наші грушки вже повністю готові, тобто вони почищені, вони порізані, з них вибрані всі серединки, щоб вони нам не заважали, ми кожну половинку ріжемо на ось такі тоненькі смужки.
Грушечки такі смачні і так смачно пахнуть. Малята, як ви думаєте, нам вистачить всіх цих грушок на випічку чи ні? Може, якщо я з'їм шматочок, а може півгрушки, може ніхто не помітить? Як ви думаєте? Якщо ви теж думаєте, що вистачить, то поставте, будь ласка, лайк.
Оленочко, мені дуже соромно, що ми з'їли яблуко, але можеш дати мені ще одну грушку, вона така смачна.
От то вже бармаглот. Бери грушку, діставай сама. Яблука дістали, грушки теж можете дістати саменькі. А я поки буду вкладати папір для випічки.
Ти точно не будеш нас сварити?
Точно, точно. Іди, бери, їж, вибирай, який шматочок тобі подобається найбільше. А тепер останній інгредієнт нашої з вами страви – це мед. Нам для випічки він потрібен ріденький, щоб його можна було налити.
Хто сказав мед? Я почула слово мед? Оленочка, неси його сюди.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, а це що, все можна з'їсти?
Ні, це не все можна з'їсти, але ви з Лесі можете спробувати. Який мед вам сподобається більше, той я і буду використовувати.
Я пропоную взяти обидва одразу і можна навіть і без випічки.
<laughs> Ні-ні-ні, Айва. Пропозиція, звісно, заманлива, але так не можна. Зараз ми один мед поставимо на парову баню, а інший поставимо у мікрохвильовку.
А чому це не можна? Чому все смачне, це не можна? А я хочу. Мед такий смачний, солодкий. Чому мені його не можна?
Айва, тому що організм людей і тварин дуже відрізняється. Тваринкам, таким як ти, собачкам, можна їсти мед лише один або два рази на тиждень, і то всього-навсього по одній чайній ложці. Так, я дістала мед з мікрохвильовки і зараз зроблю ось таку медову плямку по пергаментному паперу. Далі я на ці медові смужки буду накладати наші з вами порізані грушки.
Де ті медові смужки? Ну дай хоч лизну, Ленка, ну дай хоч лизну. Айва, перестань себе поводити, як геть маленьке цуценя. І почекай, ти бачиш, наша страва вже майже готова. Ну дай хоч лизну.
Отже, малята, а тепер дивіться, коли ми з вами намалювали наші медові смужки на пергаментному папері, ми викладаємо грушки. Ось так шматочки викладаємо в рядочки один на один, щоб вони були поряд і лежали один на одному. Кожен наступний шматочок має до половини закривати попередній. Таких шматочків має бути в одному рядочку 4-5. Більше нам не потрібно. Нам потрібно розмістити їх по противню на однаковій відстані, тому що зверху нам доведеться це закривати ще нашими прямокутничками із тіста. Ось так ми накладаємо, бачите, наші прямокутнички, які ми зробили. Можна притиснути їх вилочкою міцніше до противня, а можна цього і не робити. І завершальним етапом нашого листкового дива є жовток. Нам потрібно розбити яйце, відділити жовток від білка, поділити по різних тарілочках. Далі ми розбиваємо жовточок, беремо спеціальний, в кого є пензлик, в кого є пір'ячко, і намазуємо зверху всі наші прямокутнички з тіста. Намазуємо ретельно, не пропускаючи жодного місця. Ось це для того, щоб наша з вами випічка дивилася дуже-дуже гарно. Коли всі прямокутнички гарно, ретельно намазані жовтком, ми можемо відправляти наші тістечка у духовку. Для цього нам потрібно спочатку прогріти трошки духовку. Далі ми ставимо її на 150 градусів.
Виставляємо час 10-15 хвилин і ховаємо наші суперфруктові пиріжечки до духової шафи.
Оленочко, якщо я втрачу свідомість від голоду, ви ж залишите мені хоч одненького пиріжечка. Ви ж не з'їсте все без мене.
<laughs> Айва, по тобі гине театральне училище. Ми скоро будемо виймати наші пиріжечки, тому перестань плакати. Всім дістанеться, не переживай. Ось, власне, і все. Наші смаколики готові. Найдовше займає час це доки вони вистигають. Насправді це дуже легкий, швидкий і неймовірно смачний рецепт. Приготування всієї страви займає максимум півгодини, а насолоджуватися можна нею цілий вечір. Ну, правда, дівчат ми в розрахунок не беремо, тому що для них це на один зуб. Айва, обережно, воно гаряче, воно ще не вистигло. О, бачиш, попекла носа. Ай-яй-яй.
Панянко, я вас, звісно, не підганяю, але можна ми вже з'їмо ті пиріжки?
Лесі, звісно, можна, але чи то розумно? Вони ще гарячі. Гарячого тіста не можна їсти не тільки собакам, а і людям. Тому давай ми трошечки почекаємо.
Отже, малята, доки ми чекаємо, доки наші пиріжечки вистигнуть, ви хутенько підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Ще ми тепер є в Телеграмі і у Вайбері. Можливо, вам буде цікаво поспілкуватися з нами вживу. Будемо раді вас там бачити. Заходьте. А ми будемо нарешті пробувати наші смаколики. І, до речі, хто їх приготує, то скажіть нам, сподобалися вони вам чи ні. До речі, найбільше я люблю їх зі сливками. Грушки, яблука мені особисто подобаються не дуже. А ви можете спробувати теж зробити їх з різними фруктовими начинками. І тоді скажете, яка вам сподобалася більше.
Ну що ж, були раді вас знову бачити, малята. До побачення, гарного вам осіннього вечора. А ми пішли насолоджуватися смаколиками і чудовою дощовою погодою. Будемо раді вас бачити знову на нашому каналі. До побачення!